Куртка, прорвали на рукаві дірку. Буду щось придумувати. Дірка ближче до ліктя, до спинки, не посередині. І як ви любите нашити якусь наклеєчку, то тут такий варіант не згодиться. Якби десь в цьому районі, або ж хоча б по центру. Ну і не бажають наклейку. Де ж я взяла тканинку, щоб полатати? Вирізала ось тут двійна кишеня і вирізала середню підкладочку з цієї кишені. Знаружі нічого не видно, і зараз буду латати. Щоб добратися до цієї дірки, потрібно розпороти ось оцей шов. І так доволі далеченько. Але він іще й окантований, тому не так просто. Вивертаю на виворіт, відпорюю із вивороту цю бійку і так далеченько, щоб був гарний доступ. Ну і ще, напевне, розпорю аж сюди. Відпорола, тепер буду шов розпорювати. Розпорола шовчик, але ці зрізи окремо не були прошиті. Тому зараз я їх прошиваю, щоб не розсипалось це повсюди пір'я. Беру найтоншу ниточку в колір, найтоншу голочку номер 65 і починаю шити. Щоб не наробити лишніх дірочок, я не прошиваю у цей самий шов, а прошиваю в край, щоб лишній раз пір'я не пролазило в ці дірки. Тобто прошиваю тут в краєчок. Перш ніж латати цю дірку, спочатку я її зашию злегенька, щоб таке, коли накладемо латку, пух той під латкою не порозсипався на всю латку. Дірку вручну зашила і тепер буду накладати латку. Шила також дуже тоненькою голочкою і такою ж тоненькою ниткою. Латала латочку таку. Буде видно тільки ось цей шовчик, ну інакше ніяк, щоб на всю полосу у мене не було тканинки. І тепер буду зашивати шовчики, оці, що розпорювала все назад. Коли буду обшивати бійкою, то обов'язково дивимося, з якої сторони строчити. Ось тут у нас у край построчено, а з іншої сторони він ширший. Тому строчимо по цій стороні і добре захватиться інший край. Дірка мала, а прошивати такий чималенький кусок потрібно. Окантувала бійкою і знизу також усе прихватило. І як бачите, там трошки ширшенький край. Важливо вірно строчити. Все готово, і замість дірки буде лише шовчик такий посередині рукавчика. Але, думаю, це не так страшно.